Школярі та їх батьки шопінгують. Щоденники, зошити, ранці та олівці. Від вибору на ринках та крамницях розбігаються очі і в тих, хто незабаром сяде за парту, і в їхніх батьків. Цьогоріч зібрати дитину до школи справа не з дешевих. Одягти учня обійдеться в середньому від 300 до 1500 гривень. Дівчаток ще дорожче – від 400 до 2,5. Не менш дороговартісними є й канцтовари. До прикладу, пенали від 7 до 50 гривень, рюкзаки від 100 до 500. А от аби бути при повному озброєнні, кажуть батьки, треба 1,5-2 тисячі гривень.
На базарі. Трошки дешевше, більше вибір. Може, на базарі, як в магазинах, націнка велика. Прилічно, ну я знаю, ну з 1500 буде.
Економить, збирається, щоб дитину зібрати. Ті ж костюм купити або ще щось. Треба все гроші.
Серпень – сезон жнив для продавців ринків, які торгують шкільною продукцією. Але нині, кажуть підприємці, це ще й боротьба з конкурентами, яких тут безліч.
Можна сказати, боротьба за виживання, знаєте. Чим, як сказати, чим більше людей торгує дитячим одягом, тим і знижується ціна. Кожен, знаєте. А якщо постійні клієнти кажуть, приходять до нас, що десь бачили дешевше, ми завжди робимо знижку.
Та й після усіх потрібних зборів батьківським гаманцям не дадуть розслабитися, адже на 1 вересня школярам доведеться купити квіти, а вже в новому навчальному році ще й нові підручники. Іван Інчук, Сергій Попович. Новини 402.